І ще 1 мільйон снарядів для України відшукала Естонія. Про це заявив міністр оборони Естонії Ханно Певкур. Йдеться про дефіцитний для нас 155-міліметровий калібр, котрий ЗСУ використовують переважно на західній зброї. А також про 152-міліметровий калібр, який використовується на самохідних гаубицях. Вони теж на фронті стають дефіцитом. На все це треба відшукати близько 2-3 мільярдів євро. Якщо союзники нададуть такі кошти, то Естонія вже має можливість їх придбати, заявив естонський міністр оборони. За підрахунками військових аналітиків, цієї кількості снарядів може вистачити ЗСУ до кінця року. Також Ханно Певкур уточнив, що при наявності коштів доставка снарядів можлива впродовж 2 місяців. Купуватимуть їх переважно у неєвропейських країнах, хоча певна кількість є в наявності і у Європі. Про які саме країни йдеться, міністр не уточнив, натякаючи на те, що Росія теж полює через Білорусь на снаряди по всьому світу, тому всім союзникам треба поквапитися.